Нереальні історії з реальними людьми. Таку назву має проект, організований для підлітків Луцької громади. Під час занять рятувальники, працівники швидкої медичної допомоги та поліцейські моделюють школярам історії, які можуть закінчитись плачевно, якщо не знати простих правил поведінки в надзвичайній ситуації. На занятті в Жидичинському ліцеї побувала й наша знімальна група.
Знання, які діти здобувають в розважально-пізнавальній формі, запам'ятовуються значно краще. Організатори проекту вирішили скористатись цим та залучити до заходу працівників служб екстреного реагування.
Сьогоднішня подія в нас називається проект «Нереальні історії з реальними людьми» спільно з експертами, представниками різних установ, це патрульна поліція Волинської області, ДСНС, а також екстрена медична допомога. Ми залучаємо експертів спільно, прописуємо сценарії і, відповідно, діти мають відпрацьовувати небезпечні ситуації в кожному з кабінетів, які для них підготували експерти. Дуже багато інформації є в інтернеті, як діяти, що робити, але ми розуміємо, що цього мало, тому сьогодні, об'єднавшись <clears throat> разом з усіма експертами, робимо такий проект.
Дітей поділили на умовні групи. По черзі вони відвідували шкільні кабінети, де професіонали під час спілкування з учнями розповідали реальні історії з їхньої роботи, де прості правила рятували життя.
У нас була перед тим імітація серцево-легеневої реанімації, наприклад, базова підтримка життя до приїзду медиків ми розбирали, повторили, як треба правильно викликати 103, що потрібно сказати важливо, що потрібно перевірити. Відпрацювали компресії. Зараз чекаємо діток, поговоримо з ними про кровотечі, побачимо, як вони вміють зупиняти їх, і тоді покажемо, як треба робити правильно.
Рятувальники розповіли дітям, як діяти, коли небезпека поруч, та чи знають вони прості правила поведінки під час надзвичайної ситуації.
Сьогодні проводили такий невеличкий ізріз знань і разом так само вказували на певні якісь недоліки чи певні якісь порушення, ті, які вони, скажімо, упустили під час навчань. Кожній дитині, скажімо, ну, сподобалось це, видно по очах, очі горять, їм цікаво це проводити, спробувати вживу. Після цього ми, звичайно, ще покажемо і спробуємо гасити умовну пожежу за межами цього навчального закладу, щоб діти відчули, як це користуватися вогнегасником, як це дійсно діяти в умовах справжньої пожежі.
Діти справді у захваті від організованого заходу. На простих прикладах, які зустрічали у своїй роботі, працівники екстрених служб пояснили дітям прості правила поведінки, які можуть врятувати життя.
Дізнався за газову службу номер, бо забувся. Дізнався, що якщо йде витік газу, якщо ти не чуєш запаху і Щоб дізнатися по звуку можна, і можна взяти там, де стикаються самі труби, скріплюються, помазати мильним розчином і будуть появлятися бульки, якщо там буде газовитік.
Попри те, що школярам постійно нагадують правила безпеки у школі, на практичних заняттях значно цікавіше здобувати знання.
Досить таки цікаві заняття для учнів, які спрямовані на формування навичок безпечної поведінки і поведінки в складних певних обставинах, які особливо зараз дуже актуальні. Відбуваються вони за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Приїхало досить таки багато представників різних служб, які, ну, скажімо так, є професіоналами в своїй справі, і дуже приємно, що вони приїхали саме до нас.
Школярам роздали світловідбиваючі флікери, які вбережуть дітей на дорозі темної пори доби. Подібні заходи і надалі планують проводити в навчальних закладах, адже безпека дітей в пріоритеті, особливо коли загроза може ховатись навіть в дитячій іграшці. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Луцької громади.